Хороші новини з Німеччини для біженців з України: продовжили особливий в'їзд. сімнадцятого травня Bundesrat продовжив дію спеціальної постанови UkraineAufenthÜV, яка дозволяє українцям в'їжджати до Німеччини. Що таке UkraineAufenthÜV? З перших днів повномасштабного вторгнення та до третього березня дві тисячі двадцять четвертого року в Німеччині діяла постанова UkraineAufenthÜV, яка надавала практично безумовне право в'їзду та перебування в країні всім, хто мав зв'язок з Україною, на строк до дев'яноста днів. З четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року ухвала перестала бути підставою для в'їзду до Німеччини, рішення про статус для тих, хто виїжджав не вперше, залишалося на розсуд чиновників, одним надавали двадцять чотири, іншим – статус Asyl або Duldung. Тепер це рішення має усунути проблеми на кордоні. Збережи. Підпишись. Поширь.